Вітаю всіх успішних і всіх тих, хто бажає стати успішним. Тому що саме для вас я знімаю ці, ці короткі ролики. Сьогодні хочу похвалитись, як завжди похвалитись і продемонструвати свою нову роботу в ес ем те Перегінське, Галичина, де, де є все. Поїхали! Хочу показати вам паркан, ворота, прикольні ворота зробив господар, де є м- соломка, кварцитова соломка. Всі сторони заточені під сорок п'ять градусів. Моя фішка, нагадую, граніліт, кришка граніліт, сходинка, двойний бурштин. Опа, такий стовпчик, перехід сюди, частина декору літо, двойний декор лілія, Луганський, Луганський, це Луганський, це Луганський камінь, це Бучацький, це Теребовлянський, тобто мікс, парапет, парапет, двій, подвійний бурштин, вставочки з кварциту. Прекрасне рішення, я також ніколи не брав сірий кварцит. Зараз з великим задоволенням буду з ним працювати. Ще раз, ворота незвичні, простенькі, але, але мені подобається. Ще один стовпчик. Це зовнішня частина стовпчика. В цьому випадку я розвернув соломку на дві сторони, бачите? Прекрасно. Таким самим чином я зробив тут. Дуже гарний, дуже гарний камінь. Дуже гарний декор. Колібрі. Привіт, пташко. Продовження паркану вже зовсім без декорів. Вже зовсім без декорів. Куди йдете, пацани? За який клуб болієте?
На якому що?
За який клуб болієте?
Динамо або Щастя, або Шахтар.
Динамо, Шахтар ні, пацани. Ставки. Вставочки, вставки, вставочки, прекрасні. Дуже гарний камінь. Шкода, що цього каменю вже немає. Незважаючи на мінські домовленості. Я не хочу такого каменю. Хай йдуть разом з цим каменем. Ви знаєте, про кого я.
Суперовий паркан. Просто суперовий паркан на прекрасній вулиці прекрасного селища. Вітаю всіх жителів ес ем те Перегінськ. Так, на цьому паркані за бажанням господарів е, внутрішня частина, внутрішня частина паркану була також продекорована. Пропоную вашій увазі подвійна лілія. На цьому стовпчику не було вже, тільки, тільки вставочки. Це дебютна робота Віталіка Скалоша як бригадира. Дуже красива робота. Все в нього вийшло. Відсіявся один працівник. Ну, напевно, він і не мав стати майстром по каменю. Незважаючи ні на що, я задоволений і роботою, і, і своїм, своїм бригадиром, майстром-бригадиром. Ще раз вам показую. Дуже гарно, дуже красиво. Хлопці йдуть, кладуть камінь, а вже після них йду я і, і роблю це, що ви наблюдаєте. Зараз покажу вам, як майстер Петро з берлогів. Петя, покажи лице. Країна повинна знати кращих людей. Петя з берлогів облагороджує керницю. Чи правильно керницю. Петро, куди я покажу, що тут буде. Так, тут буде такий собі глечик. Жбан. І два. Як будуть стакани по-українськи.
Стаканчики.
По-українськи. Гранчаки, коротше, там будуть. Бачите, такі гранчаки. В цьому випадку ми придумали таке з ним, що соломочка буде заходити сюди і буде виступати. Я вам продемонструю, коли воно буде готове. Наразі це все. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі. Прізвище моє Легун Роман. Шукайте мене в Брошневі Осад, в Брошневі Осада і мене мали би знати. Я все роблю для того, щоб мене знали. Шукайте мене на Однокласниках Легун Роман, Роман роботи з каменю, Роман вироби з каменю.
Художня обробка натурального каменю. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, прошу вас, розповсюджуйте, класайте, буду вам вельми вдячний. Шануйтесь, бо ви того варті. Слава Україні, смерть!